Добрий ранок. Чи вже день? А вчора я розповідала про швейцарських пенсіонерів, як вони тут живуть. От, і хотіла трошки, знаєте, що додати. От, коли ми приїхали в Швейцарію, ну приблизно, ну, пройшло пару місяців, і ми познайомилися м, з одною жінкою. Ну, жінка десь в районі п'ятдесят п'ять, можливо, да. А От, і вона запросила піти з нами <clears throat> на концерт. Вона нас запросила на концерт, тому- на місцевий концерт, тому що її чоловік, він е, в цій, ну, в цій групі він гітаріст, на гітарі грає. От, і ми прийшли в такий клуб, знаєте, ну, клуб, ну, скажімо так, а, далеко за п'ятдесят, я не знаю, <clears throat> ну, хай буде, я не знаю, п'ятдесят п'ять і плюс, і плюс конкретно там вісімдесят. Боже, люди там живуть, там така дискотека була, я в шоці, у нас просто шок, ми тоді з сестрою пішли. Вони там таке витанцьовували, і просто там якийсь інший світ. Ви знаєте, люди просто там зажигали шістдесят, сімдесят, вони там рок-н-рол оце танцювали, один одного ловили на руки. І мені розповідала моя оця знайома, каже, оце її колишній хлопець, зараз вона іншого завела, розповідає там про жінку за, ну, шістдесят п'ять. І просто, ну, на це просто мило було дивитись, тому що, ну, у людей продовжується життя. Ну, це дуже круто, тому що людина може проявлятися, вона може ходити куди хоче. От. І багато, знаєте, я наблюдала, от, м, то, що парочки ходять за, ну, за ручками, да, ну, за руки. Це теж так мило. І дуже багато. Я знаю, в Україні у нас також є, але, чесно, я, наприклад, не так багато бачила, як тут я бачу це кожного дня, і це норма, коли там дідушка з бабушкою ходять за ручки, це так мило, вони постійно разом. Ну, не знаю, чесно, я б хотіла би старость, ну, коли там, да, щоб також я, коли, якщо з- зустрінеться мені така людина, да, що ми будемо також за ручки ходити, це так мило. Ну, не знаю, побачимо.